Оплата проїзду банківською картою та з допомогою мобільного телефону. У Вінниці тестують нову послугу. Якщо раніше в маршрутках, які обслуговують приватні перевізники, можна було розрахуватись муніципальною картою вінничанина або готівкою, то кілька днів тому в місті розпочали тестувати можливість розрахунку банківською карткою. Для оплати проїзду в маршрутних таксі встановлюють оновлені термінали, які відповідають технічним вимогам для швидкої оплати банківською карткою в режимі онлайн і забезпечує як кращий зв'язок, так і стабільну роботу і швидку передачу даних. З нами на зв'язку Вероніка Савчук, менеджерка зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр». Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, чому виникла така потреба і чи були запити, власне, від самих вінничан?
Загалом потреба використання банківської карти на бортах приватних перевізників виникла вже давно і, безперечно, першочергово загалом це було бажання самих вінничан. А якщо так заглиблюватись у роки, то вперше ми, напевно, почули активно від вінничан про цю необхідність десь у році 2020-2021, коли вже повністю перейшло місто, весь муніципальний транспорт на безготівкову форму оплати проїзду. Вінничани почали активно цікавитись, коли ж буде така можливість на бортах приватних перевізників. Тому ми час від часу повертались до цього питання, намагались налаштувати систему. Основна проблема полягала якби у тому, що приватні перевізники – це не один великий концерн, до прикладу, як у нас транспортна компанія, тобто один оператор відповідає за всю кількість бортів. Приватні перевізники – це понад 100 різних ФОПів, приватних підприємств і тому подібне. І оскільки система у нас працює в режимі офлайн, у нас були складнощі з тим, яким чином ми маємо перераховувати їм кошти. Тому що, як ви знаєте, коли ми на бортах муніципального транспорту, будь то трамвай, тролейбус чи автобус, здійснюємо оплату банківською картою, у нас гроші з рахунку списуються не відразу. Іноді є такі ситуації, коли вони можуть списатися впродовж дня, можуть впродовж 30 хвилин, на наступний день, чи через якісь проблеми в роботі банківських серверів можуть списатися із затримкою у кілька днів. Такого з приватними перевізниками ми дозволити не могли, тому що нам потрібно зразу і їм бачити, скільки коштів до них надходить. Це оплата з банком, ми не можемо якось окремо контролювати і дозволяти списання з великою затримкою, тому ми шукали рішень. І з цим рішенням стали нові термінали, роботу яких ми зараз тестуємо на одному із маршрутів. Сьогодні, до речі, ми змінили цей маршрут через технічні проблеми в самому автомобілі. Якщо в п'ятницю ми говорили, що це був 14А маршрут, то від сьогодні система тестується на маршруті 1А.
Ці нові термінали забезпечують безперервне швидке контактування з банком, тобто оплата здійснюється не офлайн, як у нас нарешті громадського транспорту, а онлайн. До прикладу, можна сказати, як у метрополітені Києва. Тобто ви зайшли, приклали картку до терміналу і кошти відразу з вашої картки списалися, без затримки.
А розрахуватися, як я розумію, можна будь-якою банківською карткою, і чи залишиться ось готівковий розрахунок доступним?
Готівка залишається однозначно, якби це вимога була і приватних перевізників першочергова ще у 2019 році, тому якби готівку забирати ми не будемо. Чи можна оплатити іншими картками, всіма картками банківськими? Так, можна, це будь-які картки з систем платіжних Visa та MasterCard, байдуже якого банку.
Як такі зміни вплинуть, власне, і на вінничан, і на перевізників?
Ну, для вінничан, мабуть, першочергово це зміни, і, на мою думку, це приємні зміни, оскільки запит був великий на користування саме банківською картою, на оплату саме банківською картою, бо багатьом вінничанам це доволі зручно. Як ми бачимо по статистиці, майже половина усіх транзакцій у нас зараз по муніципальному транспорту, вона проходить за допомогою банківської карти чи смартфону, тобто емуляцію цієї банківської карти на смартфоні. Тому, безперечно, для вінничан це зручність, додаткова можливість оплати проїзду, коли готівки в кармані немає, коли немає під рукою МКВ, тому що не усі вінничани мають муніципальну карту вінничанина, а банківська карта чи смартфон з під'єднаною картою до оплати, навіть без наявності фізичної карти, є у більшості, принаймні, молодих осіб. Тому безпосередньо для вінничан це велика перевага і плюс.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую, гарного дня.
А нашим глядачам нагадую, Вероніка Савчук, менеджерка зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр», була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.